Ухвалена урядом постанова дасть можливість командирам військових частин отримати на службу тих людей, яких вони запрошують до себе на певні спеціальності. Про це сказала член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська в ефірі Суспільного, коментуючи ухвалення Кабінет міністрів України постанови, згідно з якою військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. За її словами, це дасть можливість чесним способом рекрутували своїми зусиллями добровольця і дати йому відношення для потрапляння до частини. Дуже часто сьогодні трапляється, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П, розподіляють цих людей на пріоритетні бригади, які спущені за наказом Генерального штабу, і між собою військові кажуть, що це крадуть людей, зазначає Бобровська. За її словами, бувають випадки, коли люди прийшли в рекрутинговий центр, вибрали собі бригаду і посаду, але їх Т Ц К відправляє служити в іншу бригаду та на іншу посаду. Це виходить такий обман від держави щодо людини, яка чесно прийшла або в рекрутинговий центр, або на сайті век крапка ю а і знайшла колектив, куди хоче прийти, кому довіряє. При цьому наголосила, що в крайні тижні були скандали через такі ситуації, зокрема, в батальйоні «Вовки да Вінчі» заявили, що закриють свої рекрутингові центри, якщо в них не перестануть красти рекрутів. Бобровська зазначила, що ця постанова уряду дуже довго родилася. При цьому додала, що на сьогодні ще немає переліку бригад військових частин, які матимуть право самостійно направляти добровольців на В Л К і набирати їх на службу. За її словами, досить ймовірно, що не всі військові частини отримують цю можливість. Вона зазначила, що бригади, які найбільш відомі в суспільстві, зокрема, Хартія, три та окрема штурмова бригада, Вовки да Вінчі, Азов, намагаються хоча б собі зробити доукомплектування, бо для Т Ц К ці бригади є непріоритетними. В першу чергу комплектуються сухопутні війська, бо Т Ц К знаходиться в парасольці сухопутних військ, тому і відбуваються скандали і недовіра до держави, бо виходить, що не виконуються обіцянки щодо рекрутингу, коли ти можеш обирати підрозділ, зазначила нардеп. Вона сподівається, що список буде в найближчий час. За її словами, Т Ц К залишаються і далі працювати, проводити мобілізацію, а рекрутингові центри і військові частини – це про особисте, тобто набір для своїх військових частин, тому ці процеси не перетинаються, вони доповнюють один одного. Мобілізація без Т Ц К.
Як повідомляв УНІАН, днями Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка надає право військовим частинам проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Це може відбуватися без звернення до Т Ц К С П. Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби та комплектувати бойові частини добровольцями. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України.